Уже десять років я працюю на посаді завідувача місцевого дитячого будинку. Відверто кажучи, це важко, дійсно важко. Важко дивитися у вічі дітям, яких ніхто не пригортає перед сном до грудей і не веде до аквапарку на день народження, як дітей, яких виховують у родинах. Дуже хочеться, щоб кожен з вихованців відчув, що таке батьківська любов, тож я завжди йду назустріч парам, які прагнуть узяти дитину в сім'ю. Але іноді хочеться плакати від того, як наші люди ставляться до усиновлених дітей. Є у нас хлопчик Петрик. Він змалечку дуже кмітливий, відкритий і легко йде на контакт. Не пригадаю жодного випадку, коли б він не слухався, так сильно хоче заслужити любов дорослих. Можливо, саме тому його дуже швидко всиновила молода пара. Петрик був неймовірно щасливий. Мама була вродлива й добра, завжди усміхалася йому, а з татом хлопчик любив кататися на машині і ввечері грати в залізницю. Поїзд там був ого-го який! Червоний, великий. Нові батьки завжди добре доглядали за хлопчиком і гарно його вдягали. Але одного разу тато покликав Петрика на серйозну розмову і сказав, що йому доведеться повернутися до дитячого будинку, бо мама при надії і незабаром у неї народиться рідна дитина. Петрик не міг повірити. Він не хотів втрачати родину, благав батьків не віддавати його, обіцяв міцно любити молодшого братика чи сестричку і ніколи не ображати, та нічого не допомогло. Сім'я привезла хлопчика назад. Повернули, немов зіпсований товар, куплений помилково в крамниці, їй-бо. Він іще довго плакав, стоячи біля вікна. Сподівався, що повернуться, передумають. А потім відійшов, ніби забув, і згодом його знову всиновили. І знову ненадовго друга мама привезла Петрика назад через півроку. Ви зрозумійте, я навіть прогодувати його не можу, він стільки їсть. Ще й перебирає, виправдовувалася вона. Петрик згодом розповів, що мама вирішила відмовитися від нього через те, що він попросив посмажити йому картоплю на обід, замість того, щоб їсти прісну кашу без молока та солі. Наступних горе батьків хлопчик розчарував тим, що не мав музичних здібностей. У них, бачте, ціла династія професійних музикантів, а він не мав слуху, зовсім безнадійно. І так чотири рази за всі ці роки, чотири. Забирають, обіцяють, дають дитині надію, а потім привозять назад, не підійшов, не змогли. А наприкінці минулого літа в нас почався ремонт у приміщенні, де діти навчалися, тож місцева влада дала дозвіл на те, щоб вихованці могли відвідувати звичайну школу поблизу.
Майже одразу Петрик потоваришував з новим однокласником Мирославом. Іноді Мирослав навіть запрошував Петрика до себе в гості, вони гралися, а мама Мирослава пригощала хлопців свіжими варениками. Мене дуже тішило, що в Петра з'явився справжній друг, але я побоювався, що коли доведеться повернутися до навчання в дитбудинку, хлопець знову втратить близьку людину, як уже траплялося раніше. Тому я вирішив усе з'ясувати заздалегідь і пішов поговорити з мамою Мирослава. Жінка з розумінням поставилася до моїх застережень і сказала, що хлопці зможуть бачитися час від часу і гуляти разом навіть тоді, коли Петро повернеться до дитячого будинку. Минуло кілька місяців, ремонт завершився, хлопці стали бачитися набагато рідше, і коли зустрічалися, то просто стрибали від радості. А за кілька тижнів до мого кабінету зайшла мама Мирослава. «Галина Олександрівна, я довго це обдумувала, тож не хвилюйтеся, моє рішення виважене й остаточне, я не передумаю. Я хочу всиновити Петра. Звикла до нього, як рідним став. І Мирослав мій увесь час тільки про нього й говорить, також сумує. А ти хочеш, Петре?» – спитав я хлопця, покликавши його на розмову. «Хочу». Його очі аж світилися від радості й надії на родину. Тоді вирішено. У Петра якраз день народження за два дні, відсвяткуєте вже родиною, сказав я. Як же ми всі сміялися, коли на запитання нової мами, що тобі подарувати на день народження? Хлопець без вагань відповів – велику, повну тарілку смаженої картоплі. Тоді домовилися, погодилася мама Мирослава. Найбільшу, яку тільки знайду. Зі спокійним серцем я оформив усі документи і відпустив Петра в його нову сім'ю. І цього разу щось мені підказує, що його більше не зрадять. У нього буде любляча, турботлива мати та найкращий брат і друг.